Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 7 липня. Як бачимо, перед нами стрілка часнику сорту Любаша практично випрямилась, а це означає, що прийшов час збору урожаю. Тому раджу всім не затягувати і буквально на ці вихідні починати викопувати часник, хто ще не копав. Щодо збору урожаю повітряної бульбочки, дочекаємось, поки вона нальється, окраситься і на 90% отак ось рослин трісне. Вона буде така крупніша, налита і більш окрашена. І це буде означати, що вона готова до збору. Це приблизно десь близько 10 днів. Щодо цінової політики на сьогоднішній день. Посередник на сьогодні за крупний 5 плюс 6 см, так звану шайбу, як дехто називає, дають 70 гривень на підсушену. За середній дають на сьогоднішній день 55 і за дрібний 40. Такі реалії. Звісно, час пік, відповідно, ціна знижується. Всі ми знаємо, що існує декілька ринків часнику. Перший – це ринок молодого часнику, який вже закінчився. Зараз іде ринок товарного часнику, сирого з полю або підсушеного. І наостанок йде ринок насінневого матеріалу, який, звісно, що буде дорожче, тому що з моменту поля до повної сушки ми втрачаємо як мінімум 40%. Майте це на увазі, коли купляєте. Тому раджу все купувати і продавати своєчасно, а саме головне викопувати своєчасно, адже після 12-15 липня якість головки, якість часнику буде знижуватись, тому що лусочки починають відгнивати. Так що всім гарного і легкого збору урожаю. До скорої зустрічі!